Всім привіт! Ви на каналі Джерело Поліни, і сьогодні будемо робити розпаковку моєї косметики, яку я щойно замовила. Добре, для початку я хочу вам показати ось такі рум'яшки. Е, вони від Makeup Revolution, вони тако, такої текстурки, і вони ось так ось виглядають на руці. Ось так ось виглядають вони, якщо закриті. Якщо підрозтушувати, то прям вау! Мені дуже подобається. Далі хайлайтер. Він також такої ж самої текстурки і також від Makeup Revolution. Він прям дуже пігментований, мені дуже подобається. І ось такого пальчику вже більше вистачає, ніж на дві щоки. <laughs> Вона мені якось перебільшує, я вже переборщую тут з хайлайтером. Якщо ось такий пальчик набрати. Не знаю, як своїми пензликами це набирати, бо я їх багато набираю. Ось, далі я хочу вам показати ось таку помаду від НІКС. Вона дуже пігментована, класно дуже пахне, і ось так ось вона виглядає. Вона дуже прям класна, мені подобається. Вона пігментована, і те, що вона пігментована, це прям плюс такий. Я прям дуже мріяла про таку помаду, і вона, <laughs> якщо малесеньку крапельку е, її сюди на руку або на щоку, малесеньку, вона настільки пігментована, що вистачатиме, як на рум'яна малесенької крапельки. Але треба дуже швидко розташовувати, бо вона швидко, швидко дуже засихає. Ось. Далі я вам хочу показати ось такі тіні від Makeup Revolution. І зараз розпакуємо їх. Я дуже чекала цього моменту. І нарешті він настав. Вони в запаковочці такі, ну, щоб не відкрилися, не розбилися, нічого там не зробилося. Вони ось такого форму мають, і зараз ми відкриємо їх. І вони ось таких відтінків. Слава Україні!
Да, тут навіть такі кольори є, і мені дуже сподобався ось цей, бо він також дуже пігментований. Взагалі тут всі пігментовані, і мені дуже подобається. Особливо ось цей золотий. Він прям може <laughs> хайлайтер заміняти, чесно. Упс. <laughs> Да. Такі справи бувають. Мені дуже подобається ця палетка. Вона дуже класна, дуже багато кольорів. Ми будемо їх використовувати. І в деяких відео, в деяких челенджах ви, напевно, цю палетку точно побачите. Бо вона таких кольорів, які нам точно знадобляться. Вона дуже класна, тут класні кольори. Чому я саме таку обрала, а не якусь там рожеву, таку всяке таке, коричневе? Тому що мені захотілося робити якісь челенджі, тож ось така буде. Добре. І зараз, і зараз ми зробимо невеличкий мейкап тільки цими продуктами. Для початку я хочу нанести рум'яшка ці самі і беремо пензлик і ой, щось так воно погано на... наноситься. Прямо от не знаю. А воно так взагалі не пігментовані. Може, трошки більше треба. Або на пальчик спочатку. Ну, на пальчик вони наносяться прям прекрасно. А от, ну, якщо з пальчика, то прям хорошо. Добре. Норм. А, ну да, якщо з пальчика, то прям хорошо. Все норм. Буду з пальчика наносити. Але це якось на мене. Але би зараз не переборщить ще. Ну, в принципі, можна сказати, що нормально. Далі теж на щічки.
Ой, да уж. Переборщила я вже. Алілуя. Далі хочу нанести цей самий хайлайтер. Ось. Він прям дуже пігментований, тому постараюсь його мало наносити. Бо ви самі бачили, який він там прям. Вот. Ну, якщо б я могла б цим всім продуктам поставити вподобаєчку, то я б поставила б. Але ви можете поставити вподобаєчку, тож, будь ласка, поставте вподобаєчку і підпишіться на мій канал. Добре. Ну, вже я переборщила. Хоча, якщо його мало наносити, то його майже не видно. А якщо чуть більше наносити, то ти переборщуєш. І от як зробити нормально? Хорошо. Добре. Щось то вийшло. Далі хочу нанести помадку. Ось вона. І я якось облегшу собі життя і не буду оцим наносити, а буду пензликом наносити. Да. Хоча б дякую, що в мене дзеркальце є. Добре, розпочинаємо. Ага. Так вона прям дуже пігментована. Ну, таке відчуття, нібито я просто, просто ото фломастером пройшлась по губах. Ладно, окей. Візьмемо ще трошки. Трошки. Якщо ви зараз побіжите замовляти цю помаду, то уч... очікуйте ось такого результату. Тому що там можна обрати, звісно, кольори, але якщо ви саме такий колір оберете, ем, буде треш.
Ну да, я повиходила вже за лінію, все. Капець. Ну що ви хочете від семирічної дитини? Я не вмію фарбуватися. Да. Ви ж, напевно, зараз запитаєте, запитаєте, чого ж я взагалі фарбуюсь? Тому що я вчусь. Отаке. Добре, бідний пензлик. Я його сто років не мила, а він ще потерпає до сих пір. Він ось такий, такий рожевий. Вибач мені. Ладно, далі я хочу нанести тіні. І тіні я хочу використовувати у фіолетових тонах. Спочатку я хочу ось цей нанести, ось цей. Тому що я бачу, що він більш пігментований. Давайте. Робимо треш. Йо. Все. Починаємо робити треш. Готуйтеся, беріть попкорн. Хоч в кіно мене йдіть, дивіться. О, все. Пішов капець. Я вже і за лінії повиходила. Все дуже добре. Ну, ми тут, щоб веселитися. Тож, і ви звикаєте, і я звикаю. Друге око. Думаю, з цим вже хватить, воно і так вже бідне. Ви от бачите, що зараз? Це не я. Я себе не впізнаю. Ну, блін. Хорошо. Робимо наступним чином. Все добре? Дивіться, беріть попкорн, буде весело.
Ну, якось та я і угладила цю всю катастрофу, але якось вони не дуже помітні. Але якщо більше нанести. О! О! От бачите? Якщо більше нанести, то тоді треш. А якщо менше нанести, то їх майже непомітно. Ну, з дорослими все легко, тому що вони так ледь-ледь роблять макіяж, а то со. А дітям хочеться чогось, ото, як ото, бачите, губи. Приклад. Ото як фломастером пройшлись, ото все яскраве таке, то що ви хочете? Я ж також дитина. Ну, якийсь такий макіяж вийшов тільки з цих продуктів. Із моїх рук. Да, капець. Ну, всім па-па, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і прощаюся, але ненадовго.